Але те, що Христос піднявся, означає те, що Він і сходив раніше в пекельні місця землі. Отже, давайте розберемося, де був Христос після страти до моменту Його Воскресіння. Він духом спустився в пекельні місця землі. Він був у пеклі. Христос, який зійшов, той же і піднявся вище всіх небес, щоб наповнити все, сказано в Біблії. Друзі, давайте усвідомимо це найбільше откровення. Ісус Христос після своєї страти спустився до пекла. Там Він полонив полон, тобто полонених взяв у полон і забрав ключі пекла та смерті. Він вивів духів праведних звідти, і тому тепер вони перебувають на небесах разом з церквою первородних. Без Христа вони і ми не могли б досягти досконалості та потрапити на небеса. У книзі Апокаліпсис показано структуру Небесного Царства. Ми бачимо, як Бог дає послання Христу. Ісус передає послання ангелу, який і приносить послання апостолу Івану. Апостол записує та передає це послання церквам і пасторам, а пастори далі відповідають за церкви. І кожній церкві апостол Іван пише: «Хто має вуха чути, нехай чує, що Дух говорить церквам». Видно, як на церкву впливають Святий Дух та апостол. Саме Іван бачить відчинений